Ілюзія вогню за горою. Чергова стратагема, яка допоможе вам більш вправніше нівелювати зусилля вашого опонента. Певною мірою хтось скаже, що це про маніпуляції, але не зовсім так. Це про ілюзію. Це коли ви повідомляєте опонента про те, що у вас є ціла низка доказів, які йому на шкоду. Проте ви не розкриваєте, яка ж процесуальна вага чи яке доказове значення мають ці докази. Тобто докази у вас можуть бути, одначе вони такого от мізерного доказового значення. Одначе той факт, що докази все ж таки є, змушують опонента напружуватись. Вони переводять його в стан невизначеності. Тобто він не розуміє, наскільки ваші докази можуть змінити ситуацію. Можливо, вони доволі таки критичні і обумовлять програш опонентом всієї процесуальної битви. І вони таким чином тиснуть на нього ці ось наші аргументи, змушуючи процесуального опонента шукати з нами діалогу, домовлятись, можливо, укладати мирову угоду, йти на поступки. Тут потрібно бути дуже обережним, тому що певною мірою тут присутній елемент невизначеності. Можливо, навіть хтось буде думати, що ви обманюєте його, а значить, не зовсім морально чините як юрист. Хоча насправді тут більше про правду, тут взагалі виключно про правду. Просто створюється ілюзія про те, що ця правда максимально така от велика і вагома. Це все собі надумає процесуальний опонент. Таким чином, оця ось стратагема «вогонь із-за гори» – це про створення ілюзії. Ви можете подумати, в яких контекстах більш доцільніше її застосувати. І будьте обережними у своїх намаганнях зробити краще.